Доброго здоров'я, народ. Сьогодні тридцяте листопада і температура падає. Верніше піднімається. Вчора вечором дивився о восьмій, почав різко підніматися, було в районі дев'яти. Потім в десятій подивився вечором, ого, вже сім. Моментом почало так же падати. Сьогодні встав вранці, температура в мене було три градуси. Тепер плюс один показує. На вікні в хаті. Ну, робити такого нема що в полі зараз, тим більше, тому що не орано. Дрова теж ні, тому що в снігу все. Я вирішив зайнятися сівалкою, то прикатку то ніяк не можу. Я думав, що зроблю для посіву пшениці, не зробив. Вон колеса всі пороблені, всі поприварювані, тільки підшипники запресовувати. Оськи повиточувані всі. Зняв я, народ, два сошника з коротким повідком і з довгим повідком. І заодно розкажу тим, хто переробляє польські сівалки на сошники, на дискові. Ті же, ті же поводки, просто не пам'ятаю, якийсь укорочую. От не пам'ятаю, чи довгий, чи короткий. По-моєму, то оцей короткий, а цей був довгий, я його вкоротив. Коротив, пересверлив. Ну і отвори, звичайно, на них розсверлюю, тому що там, по-моєму, на закльопках шістерки, а тут ставлю болти десятки. Там або шістерки, або вісьмерки. О, отака то справа. Кріпляться вони на сівалці брус. Уголок сорок п'ятий, стальний, спеціально стальний. Та, отак вони кріпляться. Я в інтернеті глянув, по-моєму, сільхозпереділкін, що хто приблизно отак зробив. Отак. Різьба, щоб, щоб глибину виставляти.
А в мене вони кріпляться на такому ланцюгу, народ. Отакий ланцюг. Вони кожен сошник кріпиться в підвішеному стані, якщо я переїжджаю, тому що сівалка е, навісна. Отак він стоїть, отак він кріпиться на, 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 на дирці. Ну, в сошнику тільки одна дирка ззаді є. Тільки одна. Оцю то я вже просверлив сам. Ну, потім собі вчора я зробив, вірніше, після вчора зробив оцей перед веч- вечором. Вчора сидів тут, тому що кухню варив, е, палив кухню, варив їсти сині. Було тепло. Я до вечора оцей зробив. І мені оцей, скоріше всього, підходить, народ. Якщо розібратися, то практично тут ніякої регулювання не потрібно на навісній сівалці. Тому що як ти настроїш навіску, так і буде глибина прикатуючого колеса. Сошники приблизно стоять на осі з, з колесами сівалки, з, з ведучим і, і, і з другим, з одної і з другої сторони, ну, з обома колесами. Так що можна регулювати навіскою. Навіску нижче опустив, значить, колесо підніметься догори. Навіску вище підняв, колесо, зазор буде менший. Ну, одним словом, така справа. Ну, ми зараз підемо, я покажу на сівалці приблизно, який принцип. Хоча я думаю, то кожен розуміє, про що я кажу. Ідемте. Зараз я відкрию, народ. Було темніше, світліше. Ну от дивіться. По-перше, як кріпляться сошники. От. І звідти гайка і все. От я два зняв. Про що я казав? Трикутник може бути вище, може бути нижче. В залежності від настройки навіски розкосами.
вертикальними, я навіску опускаю нижче. Все опускаю нижче сантиметрів на десять, на п'ятнадцять для того, щоб десь на, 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 на підвищенні колесо може, ведуче колесо може піднятися, якщо буде точ-точ виставлено. Треба, щоб все люфт був. І щоб колесо могло усе цепляти за ґрунт. Щоб не було пропусків, одним словом. А якщо навіска буде вище, значить поводок підніметься вище. Отак воно все буде плавати вверх-вниз, вверх-вниз. І буде мінятися ззаді е, зазорна між прикатуючим колесом. Так, ну що, йдемо в майстерню. Ти що сюди прийшла? А? Йдемо. Одним словом, народ, я зараз покажу. От зараз я відчеплю, у мене причеплено. От, допустимо, навіска опускається нижче, колесо піднімається. Бачите? От. Навіска опускається вище, практично зазору нема. Бачите? Так що на, навіс... на навісних сівалках, я думаю, що, що можна робити без регулювання. Можна робити без регулювання. Хоча я тут висверлив три отвори був. Три отвори я був висверлив, зараз кульку я відпущу, а там буде видно. Ви бачите? Можна глибину виставляти, яку ти хочеш. Ну, думаю, що три не буду сверлити. Це просто як шаблон я зробив. Як шаблон. А буду робити на два отвори.
Далі. Вибираю я такий варіант, такий мені не підходить, тому що в мене ще вон цепки, ланцки, верніше, підвісні лан, ланцки, на що кріпиться, як я вже казав, сівалка сама. Тут були отакі, але вони в мене запльонтувалися, перекручувалися. І кожен раз треба було дивитися, тому що деякі сошники не впускалися і в повітрі ходили. І тому я зробив отакий. Такий ніколи ще не запльонтав, він або вперед, або взад складується. Вже три роки і хоч би що. І якраз ті гнізда в сошнику, де є, де є такі виїмки, якраз вони заходять. І все, і зверху пластину. Пластина в мене отака є. Проще простого. Тут два отвори і тут два отвори. Кусок профіля купив <clears throat> чотири на, на два. Тому що тут якраз два сантиметра, а чотири полоса має та, що в мене є. Тут зігнув на колесо. Ну і ще буду робити з полоси цей скрипки, щоб глину скрібало. Очищувачі такі. Отак буде. Отак буде. Бо якщо тут кріпити, то воно тут буде нагромаджуватися, нагромаджуватися. А якщо тут спереді, то глина буде падати. Ну, я подивлюсь, я спочатку, певно, що не буду нічого робити, там подивимося. То недовго зробити. Тим більше, що я в дощ ніколи не сію. Раз якось так. Малий, до речі, сіяв сою досівав. Ой, пшеницю досівав. Вчора дощ падав, допустимо, він сьогодні поїхав. І каже, діду, дуже мокро. Прийшов два рази чи три вернувся. Потім через день досіяв. Отакі то справи, мої дорогі. Я думаю, що вже весною сою будемо сіяти. Чому я мені загорілося? Загорілося, тому що сіяв я цього року сою. Без коліщат, без, без, без ніякої прикатки, без, без нічого. І сіяв Тарас. Ну, вона вроді сходить сюди, туди, де все, в бороздах там не зійшла, там зійшла більше, там вже видно, а там нічого не видно, думаю, що таке, пропуски чи що. Просто вона глибше попала і все. Сошник, як поле вироблено, сошник під своєю вагою залізає. Все.
Я собі сказав, що. А, а подивився, Тарас посіяв на день після мене. Вся одинаково зайшла, аж приємно дивитися. І от тому я вирішив, просто колеса вирішив саморобні зробити. Вони й важчі. Тому що пружини на мене нема, у нього СЗшка, на СЗшці пружини, що прижимає, а в мене нема. І тому я зробив оті колеса. Ще раз, якщо буде налипати, в мене на сажалці металеві колеса желізні, і на культиваторі, і на окучнику також желізні. Всюди стоять скрипки, і нічого страшного. Отаке то моє дорогі коротеньке відео. Так що ще раз скажу, кому потрібно, хто переробляє польські кінські сівалки на навісні і на сошники на дискові, от приблизно такий варіант. Тут ставлю приблизно десять сантиметрів колесо від сошника, тут навіть вісім. Тут, ага, тут вісім, бо цей, бо тут нема, дев'ять сантиметрів я ставлю. Бо тут цей, бо тут бачите, якщо буде отак, то буде дев'ять-десять. дев'ять-десять в середньому. Складного нічого нема, подивлюся. Ну, два отвори зроблю на всякий випадок у цьому. А може в крайній зроблю, у пластинах може зроблю два отвори, а у профілі одну. Подивлюся, то просто шаб, як шаблон. Як шаблон. Я ще її, його прикручу до сівалки і сівалку почну піднімати вперед-зад, що, що воно дійсно. Але я так сто процентів, так воно і є. І все. І весною я вже буду з прикаткою. Не так, не, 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 не так це воно прикатка, як, як витримання роз, глибини. То і саме основне, прикатка прикаткою. Хоч вони будуть дійсно прикатувати. Вони як не як важкенькі. В районі трьох кілограмів, а, а, а плюс рамка оця, плюс оце, в районі чотирьох кілограмів, а може і п'ять буде важити. Так що такі справи, мої дорогі. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, питайте, що буду знати, що я робив, то вам скажу, щоб не переробляти. Тому що зразу не так можна все зразу зробити. Ще раз кажу, якби то було креслення, провірено вже, друга справа. А, а так, коли людина сама робить, дивиться, щоб, щоб той же уголок лишній, чи ту же полосу лишню не відрізати, щоб, тому що зараз ще коштує гроші.
І отак методом тика робиться. Методом тика все так робиться. Підпишіть, підписуйтесь. Всього доброго. Слава Україні!